Ну що ж, пригода на 20 хвилин. Нічний рейд. Взяв на якнайбільше, щоб можна було переносити предметів, бо вночі більше ресурсів і більш якісні вони випадають. Вночі люди менше один одного валять, якщо, правда, не натикаються прям впритул один на одного. Бо і таке буває. Ось, наприклад, як тут. Побачив, якщо він на тебе несеться, в нього зброя, то стріляйте, бо, ну, ви не знаєте, чи буде він мирний, чи не буде, а знаєте, коли в тебе там стратагема крута, в тебе крута пушка, ти витратив багато ресурсів на це все, ти не будеш цим всім ризикувати заради життя одного з рейдерів інших. Ні, якщо вони прибирають зброю хоча б, або на тебе ствол не наставляють, а, наприклад, біжать там в сторону і пишуть чи кажуть, що вони стріляти не будуть. Окей, ну тобто можна так подивитися на це. В даному випадку, ну, вибачайте, я побачив, на мене несеться щось зі стволом, може він мене і не бачив, а може і бачив, і хотів пристрелити. Тому я вистрілив. Щось там лепоче.
Don't shoot! Team up?
Пропонує перестати стріляти один в одного.
Okay.
Окей.
Okay.
Все, прибираю зброю. До речі, бачите, він не прибирає. Прибрав, показав, що я, типу, мирний. Взяв штуку для перезарядки щита. Ну, от, як бачите,
Shit.
от це про довіру якраз. Він ще каже, what the fuck. А, думав, що в мене в спину пристрелить і все.
А в мене тепер не ХП, ні щита, щит роздовбаний. Ну от, це про довіру якраз. І чому я починаю стріляти, а потім вже питати щось. Так ефективніше. Збирати багато чого ще є. В мене вже другого рівня стратагема на збір, тому, в принципі, я ж 22 ячейки в мене тільки під основний вантаж, тому я можу винести дуже багато з цієї ночі. Нічні рейди прям, ну, реально круті і класні. Ну, роботів забагато. У мене там квест підірвати двох роботів, мабуть, піду ось цих завалю. Це доволі складно попасти клейкою гранатою по цим роботам. Вон, бачите? І ось так в мене закінчується все ХП. Ага, один все ж таки підірвався. І промазав, да. До речі, збивати краще не в самих них, а у двигуни стріляти. Два штуки збиваєте, все, він падає. На трьох ще вони тримаються. У деяких, ну, іншого, в них є броньовані двигуни спереду. Тобто задні два можна відстрілити відразу, а передні прям ще в броні, і ця броня доволі тримає непогано, тому там цілий магазин піде тільки на один двигун. Бажано або обійти, або під них залізти і перестріляти їх задні. Ну і в більшості дронів є енергоячейки, які можна перезаряджати прямо на полі бою, відповідно, щит.
A few moments later.
Тут біганини було просто капець, просто капець, по болоту, нічого цікавого, ось все бігаю, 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 ось хоч якийсь лут знайшов, бо на болоті, там, де такі, знаєте, рибні місця, там вже побували люди. І ось бинт, трав'яний бинт, хоча б якесь ХП буде, бо в цій штуки за відсутності ХП в мене вже прям дуже-дуже сильно бісить. І тут я побачив оцього великого. До речі, в деяких місцях дуже багато цієї трави росте. Карав'як, чи як це воно там. Тут, до речі, окремо розкажу потім про російський переклад. Це взагалі, ну, просто капець. Я спробував ось просто подивитися, як воно. Чесно, англійською набагато краще і зрозуміліше. Щодо цього карав'яка. Трава дуже корисна, окрім того, що з неї роблять зелені вже бинти, ну, тобто якраз трав'яні, вони доволі непогані. По-моєму, 40% ХП відновлюють, замість там 10 чи 20 звичайних. Так і вони можуть бути розібрані на насіння, за яке можна купити інші ресурси. І ще одне, оцей павучок. Перший раз мене підсмажило по повній програмі на такому павучці. Я на павучка заліз, почав ковиряти, а я не знав, що він вибухає. Просто будете грати, знайте, він вибухає. І лізти можна тільки після того, як отримаєте ось такий зараз. О, прям, знаєте, такий з фейерверком. От тепер можна лізти оце його дубку. Там доволі, до речі, всі сині ресурси, тобто доволі коштовні. І я думаю, воно знадобиться. І тут, знаєте, інколи йдеш, йдеш, і по карті побачиш, що поряд з тобою оця там шаттл, чи що це таке, лежить. І воно нам треба. Бо без нього, ну, в ньому реально теж класні ресурси валяються, але знайти їх інколи буває доволі складно. Вони там інколи димляться, деякі якийсь звук видають, але інакше їх помітити прям не можна.
Ну і доволі прикольний лут, тому не прогавте, завжди підходьте. І знов так тільки маленькі павучки. Теж прикольна тема, але нічого такого. Броню я збираю дуже багато броні з цих залізяк, тому що цю броню можна переробити на звичайну броню. А отут, до речі, дуже цікава штука. Тут в нас маячок для визову підкріплення. Я ще жодного разу, це буде перше, коли я визиватиму підкріплення. Бо я не чув нікого поряд, тому, в принципі, можна спробувати. Ну, чекаю, чекаю. Чекаю, чекаю, чекаю. О, прилетіло. Мені надіслали велетенського... Ну, щось велетенське, велике і стояче прислали. Мабуть, це допомога. О, ще павучок. Це мені гроб прислали, да? Типу, залазь. Ну, звичайний бинт, це таке. І кулі, ну, різного потрошку, ну, таке, якщо чесно. Нести з поля боя додаткові кулі, ну, немає сенсу взагалі. А як бачите, оці звичайні бинти взагалі там трошечки відновлюють. Навіть там, я не знаю, навіть, мабуть, і не 20%, десь 15% відновлюють. Можна взагалі просто як ресурсом тканиною перев'язувати. Там взагалі, там, мабуть, я не знаю, 7% лікує, щось таке. Знов таки біганини тут просто капець, просто капець, бігаєш, звичайний лут ніякий, бігаєш, бігаєш. Отут чуєте оце тікання? Це інколи бувають такі Сейфи, які видають тільки звук. Вони заникані у якихось кустах або траві, і їх просто так не знайти. Інколи буває в них прям крутий лут, але не завжди. Ну, ось тут такий собі, але здебільшого там доволі непоганий лут лежить, і в тому числі зброя. І я так знайшов якось зброю третього рівня. Знову капсула, але пуста. Вже 6 хвилин залишилося, треба трошки поспішати. Квести виповнив всі майже, тому, в принципі, можна повертатися. Хоча луту, якщо чесно, не так багато. Да, і тут вже 4 хвилини, вже треба поспішати, хтось вже он поїхав додому. Тут два варіанти. Або почекати, як хтось відкриє, і збоку подивитися, і може застрибнути в останній момент, або дочекатися взагалі, коли закінчиться тайм. Це значить, що він автоматично сам висилає ліфт, його не треба визивати. І от якраз через 3,5 хвилини якраз він починає спускатися, тобто сам автоматично і закривається. Це теж варіант, тому що здебільшого люди не залишаються, ну, до кінця часу. Тут хтось щит поставив, в принципі, хай буде. Я вже нервувати починаю, бо 3 хвилинки залишилося. А треба спочатку визвати ліфт, або дочекатися вже прям останнього. Він коли починає все мігати, всі ж злітаються сюди і дрони, а дронів тут доволі, ну, прям багато, прям багато-багато. Особливо в нічному рейді. Почекали, почекали. Тут оцей робот, який з броньованими першими двигунами. І оця дуже корисна штука. Це міна, типу, яка визиває на себе вогонь. Вони туди починають всі стріляти. І тебе ігнорують. Вистачає буквально на 10 секунд. Опа. І, до речі, бачили, от забігаю, я визивав ліфт, а прийшла інша людина і визвала вже підкріплення назад. Ну так, все це закінчилося. Дякую за увагу.